Доброго ранку, бажаю вам здоров'я. Ну що ж, по традиції, астрологічна погода для вас на понеділок. Ми наближаємось до повні, і понеділок уже символічно буде нам про це по-всякому сигналізувати. Повня відбудеться у знакові Овна. І сьогодні, у понеділок, місяць перейшов до дуже емоційного, напруженого, подещо і агресивного знаку зодіака Овен. Знак Овну керується планетою Марс, а отже, небезпека підвищується, в тому числі і на дорозі, і в тому числі небезпека військових дій. Так, ми всі живемо у ці часи, але тут треба дуже пильнувати, тому що саме повня провокує нас на швидкі емоційні рішення. Але про все по трошки згодом. Всі аспекти вам розповім. Сьогодні практично заборонено вестись на провокації, бо дуже емоційно підвищена психіка. Завжди, коли повня, і ви, мабуть, про себе знаєте, що важко спиться. Ну, от здається, що думки не покидають вашу голову. І це вказує на те, що планети справді на нас діють. У цих 3 дні зверніть увагу, що не рекомендується ніяких хірургічних втручань. Чому? Тому що буде важко спинити кровотечу, не дай Бог, або дуже мало сил для того, щоб відновитись і справитися з усілякими труднощами, які можуть виникати в організмі. Це період підвищення температури і період захворюваності підвищеної. Ми заходимо з вами у таку активну фазу сезонну, тому обов'язково дбайте про свої запаси вітамінів, навіть якщо не хочеться, пам'ятайте, що вам це дуже потрібно. У ці 3 дні підвищена аварійність на дорогах. Не поспішайте. Знайте, що той, хто знає інформацію, той попереджений. Варто себе тримати по можливості в руках, варто зберігати, наскільки це виходить спокій. А повня, вона завжди ще вказує на те, що те, що ми не бачили, не знали, обов'язково може прояснитися. Тому цей період ще називають дні правди. І також ми підготовлюємося до повні яким чином? Ну, вже можемо побачити свої надбання, підвести певні підсумки, обов'язково раджу всім подивитися, що вам малесеньке вдалося зробити за 2 тижні, і вже побачити свої результати. Бо наступний період – це період спадаючого місяця, енергія буде дещо призупинятися в організмі, захочеться трошечки стишитись. Ну що ж, подивимося підказочку, що там нам Всесвіт сьогодні підготував, на що варто звернути увагу.
Керуй своєю долею, або це зробить хтось інший. Краще не бездоганно прожити своє життя, ніж жити, наслідуючи інших, і досягати в цій справі досконалості. Не зраджуй своїм мріям. Будь собою, будь собою. І справді знак Овна дуже для нас це сприятливий, щоб проявляти своє істинне я, бо кожен із нас унікальний і неповторний. Гарного дня!